Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. І я навіть не знаю, з чого почати. Я бачила в інтернеті багато різноманітних знахарів, екстрасенсів, але такого я ще не зустрічала.
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
І найцікавіше, я думала, що ті часи, коли людям впарювали нереально нездорову чухню, вже пройшли, скажімо, в дев'яності чи в нульові.
И когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида Юшенсе.
Але насправді сьогодні все стає тільки гірше. Тому зараз ми з вами поговоримо про так звану лікарку з інстаграму, яка сканує вас своїми рентгенівськими очима, проводить вам ем ер те всього організму своїми очима. Я не жартую.
Я не ворожка, не медіум, а насамперед лікар з унікальними здібностями рентгенівського зору, які було підтверджено наукою.
І вона ставить вам діагноз і навіть призначає лікування. Це, чесно, просто трешак, друзі, тому раджу вам пристібнутись
baby seat belt की कह रहा हूँ मैं।
і приготуватися до перегляду. Як вона працює, хто її рекламує, спойлер, це дуже відомі особистості, чому така діяльність є небезпечною і як вона може зашкодити, окрім очевидної шкоди психічному здоров'ю.
Riri.
Також ми з вами розглянемо детальніше причини, чому такі спеціалісти користуються популярністю. З вас, будь ласка, швидесенький чарівний лайк. А якщо вам цікаві мої відео і ви дивитеся вже не вперше, то, будь ласка, підпишіться. А ще ви можете стати спонсорами цього каналу. Не забувайте також і про донати для наших захисників. І починаємо. Знайомтеся, Вікторія Чабаненко, як вона називає себе, лікар-рентген, а точніше визнаний лікар-рентген України. Її здібності, як вона каже, визнані науковцями. Хоча науковців і конкретні дослідження вона не наводить. В інстаграмі Вікторії понад сімдесят тисяч підписників. Вона увійшла до топ сто унікальних людей світу. Стоп, це що за такий ще рейтинг? Але почекайте, за запитом в Гуглі цього рейтингу із дуже сумнівною назвою знаходить всю інформацію про Вікторію і не знаходить інших представників цього унікального рейтингу. Ну окей, йдемо далі. Що Вікторія розповідає про себе?
Лікар-рентген України. Хто ви є? Чим займаєтесь? Розкажіть про специфіку своєї роботи.
Я Вікторія Чабаненко, лікар з унікальними здібностями бачити внутрішні органи людини з точністю до одного міліметра. Лікар-рентген, лікар М Р Т, одна із топ сто унікальних людей світу. Маю дар бачити внутрішні органи людини, який передався мені від ще від прапрабабусі. І ці здібності були підтверджені науковцями, лікарями, а головне численними пацієнтами. Всі внутрішні органи я бачу в три ді проекції. Без дотику до пацієнта можна побачити найменші порушення в роботі організму.
Okay, ready.
I think we should see other people.
Діагностика абсолютно нешкідлива і безболісна.
Медицина у нас в ужасном состоянии. Дорогесенькі, нам потрібно міняти всю медичну реформу.
Наразі в мене вже більш п'ятнадцяти років діагностичного досвіду в Україні, а також в країнах Європи, Арабських Еміратах. Здійснюю повну діагностику всього організму, включно за допомогою власного рентгенівського зору, від кінчиків пальців ніг до головного мозку. Проводжу повний чекап всього організму пацієнта за один прийом, а також надаю експертний медичний супровід. Я бачу кожний внутрішній орган та систему організму людини в три де проекції. Кістки, суглоби, головний мозок, пухлини, новоутворення, динаміку певних патологічних процесів. Усе це я діагностую з томографічною точністю. Можна подивитися передумови розвитку онкології. Також я бачу захворювання нервової, серцево-судинної, дихальної системи, патології головного мозку, опорно-рухового апарату, сечової системи, ендокринної системи, шлунково-кишкового тракту та інше. Можна дослідити патологію внутрішніх органів дітей, дорослих, навіть тварин, діагностувати стан плода на стадії внутрішньоутробного розвитку, якщо до мене звертаються вагітні жінки.
Яка у неї освіта?
Чи є у вас медична освіта, яка підтверджує ваш фах унікального лікаря-рентген?
Так, я є дипломованим лікарем за вищою медичною освітою та багаторічним досвідом, маю офіційну ліцензію фахівця народної та нетрадиційної медицини.
Ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Ще раз хочу наголосити, я не ворожка, не медіум, а насамперед лікар з унікальними здібностями рентгенівського зору, які було підтверджено наукою. Мене неодноразово тестували в міжнародних клініках. Зі мною спілкувалися науковці, які надали підтвердження мого дару. Підтвердження мого дару.
Підтвердження мого дару.
Зі свого боку зазначу, я дуже спокійно ставлюся до цих тестувань, адже здібності мої унікальні, і люди мають повне право бачити підтвердження цього факту.
Підтвердження мого дару.
Таких людей зі здібностями бачити органи у світі одиниць, тому підтвердження мого дару цілком доцільне.
Тому підтвердження мого дару цілком доцільне.
Тобто Вікторія не ворожка, не медіум, а насамперед лікар з унікальними здібностями. Мене вже плавить. Чесно, я не можу перевірити наявність у Вікторії диплому про вищу медичну освіту, тому що в пошуку дипломів потрібно вводити серію та номери. Ця інформація мені, звісно ж, невідома. Сама Вікторія говорить, що має медичну освіту, але мені здається, що наявність диплому ще не гарантує того, що людина згодом не змінить свої якісь погляди і не почне займатися нетрадиційною медициною. Ось що пише Вікторія стосовно своєї освіти у Фейсбуці. У нашому суспільстві прийнято розділяти медицину на традиційну та нетрадиційну.
Я лікар-акушер-гінеколог, закінчила університет за цією спеціальністю, отримала кваліфікацію. Я ж маю ліцензію на лікування нетрадиційними методами і хочу сказати, не діліть медицину на традиційну і ні, на правильну і неправильну. Медицина одна, у медицині безліч методів. Кожен метод підходить у тій чи іншій ситуації. Тобто, якщо брати це як аналогію, то ядерний реактор також можна запроєктувати із допомогою заклинань з світу Гаррі Поттера. Ну і в кінці Вікторія зазначає, що вона лікар нетрадиційної медицини з дипломом і про традиційну. Так буває. І це ще більше дає мені можливостей для діагностики за допомогою рентгенівського зору. У Вікторії дуже багато інтерв'ю та участі в подкастах, різноманітних джинсових статтях та відео. Також на її сторінці можемо побачити дуже багато відгуків пацієнтів, які виглядають з одного боку як щирий відгук, а з іншого як реклама, тому що є всі елементи реклами, прогрів, конкретний свій досвід та всі посилання для того, щоб їхні користувачі переходили.
Это личная рекомендация. Мои родители давно хотели к ней сходить, провериться, потому что не нужно ходить по куче врачей, э, рентгены, М Р Т, анализы, все. Берите на заметку, не теряйте ее контакт. Вам не нужно ходить э, по этим больницам, по врачам. Вы просто приходите, человек на вас смотрит и все считывает.
Виктория Чабаненко является врачом с рентгеновским зрением. И когда я, меня пригласили на эту встречу, я была чуть-чуть в шоке того, что в принципе такое может быть, и человек может полностью сканировать все, что у вас происходит внутри, это все видеть, видеть все внутренние органы. Этого Виктория мне написала все рекомендации по лечению. Очень круто то, что не надо делать какие-то М Р Т, не надо делать К Т, то есть не надо, без каких-либо облучений вы получаете вот такой вот результат.
Я вот только что прошла диагностику у доктора по нетрадиционной медицине Чабаненко Виктория, доктор рентген.
Дуже великі проблеми в медицині.
Вікторія має колаборації із багатьма медійними особистостями України. Вікторії дякують навіть народні та заслужені артисти України.
Сьогодні у мене на прийомі був заслужений артист України Андрій Князь. Хочу поділитися відео відгуком від пройденої діагностики.
Я хочу щиро подякувати Вікторії Чабаненко за професіоналізм, за те, що лікар від Бога, людина від Бога.
Вітаю! Сьогодні у мене на прийомі була народна артистка України, посол миру Наталія Шелепницька. Хочу поділитися з вами відеовідгуком після пройденої діагностики.
Дорога Вікторія, дуже вам дякую. Ви знаєте, я зворушена і мені надзвичайно приємно, що ми сьогодні з вами зустрілися в такій атмосфері, в такій робочій а, обстановці. І а, дякую вам за ті поради, за ту діагностику, яку ви провели.
Світська левиця Світлана Вольнова.
У меня вон мурашки идут прямо по ноге. То, что она мне рассказала, вообще, ну, все рассказала и быстро, и четко. Я не знаю, я, честно говоря, я, я, я не могу поверить, что так можно видеть. Все рассказала.
Были моменты, которые вы знали, и вы узнали еще что-то новое, да?
Да, да, ну практически да. Я, она рассказывала, что могло быть, и это было абсолютно там было связано с женской какой-то частью, там, что было у меня до этого. То есть я...
Вы рекомендуете?
Да не то, что рекомендую, я просто держаться за такого человека надо.
Боже, красивая женщина такая.
Это, это ты меня сделала красивой. Помнишь, какой я пришла к тебе?
Ну, сегодня это намного лучше, намного лучше.
Сегодня я уже лучше.
Вообще красотка, красотка.
Намного.
А еще мы в таком красивом месте, в бутике. Расскажи.
Юлия Айсина. Юля очень-очень дорогой дизайнер.
Мгм.
Очень.
Дует Анна Марія,
Мы немножечко так а, даже побаивались перед этим приемом, потому что не знали, чего ожидать.
співачка Камалія.
Расскажите, пожалуйста, ваши впечатления.
Ну, сканер работает как сканер, точно. <laughs> Я просто была поражена, насколько вот у меня точно совпало вообще все. Вот, поэтому есть некоторые вещи, которые тяжело вот человеку знать, предвидеть именно. Я тогда уже поняла, что да, точно, есть, есть, она видит. <laughs> Так что мы, да, я рекомендую, я рекомендую, мы подружились, так что
Вы рекомендуете Викторию?
Спасибо большое.
да, мы теперь, я теперь, я теперь клиент, <laughs> точно.
На эфир пример.
Знаєте, я вам скажу від себе, тому що я в це вірю, тому що я вірю в людей з надздібностями. Я неодноразово чула про Вікторію, та все не було часу, щоб приїхати та щоб мене протестували. Скажу так, у мене мурахи навіть по шкірі. Я проходила обстеження в Аджибадемі, це турецька клініка європейського рівня. Та Вікторії я про це не говорила перед нашим візитом. Тобто вона повністю не знала, що з моїм організмом, да, з, з моїм здоров'ям, але я ось знала вже. Та що я хочу сказати головне, ключове, що все, що мені говорили е, лікарі, то, то з Туреччини, Віка побачила те саме та навіть більше, знайшла проблему е, мого сну, тому що я думала, що це все неврологія, а, але це все судини. Тому я знову мурахи по шкірі, тому що, бачите, ми знайшли проблему мого е, поганого сну, та ми її будемо вирішувати. Так?
Варто вказати, що Вікторія на своїй сторінці в інстаграмі зазначає, що консультує військових безкоштовно. Вона абсолютно безплатно сканує тіло військових своїми рентгенівськими очима і робить їм Ем Ер Те очима. І, звичайно ж, вона призначає на підставі цього сканування лікування. Ініціатива, звісно ж, дуже благородна, але мені страшно за наших військових. Чому, ми поговоримо в кінці відео. На сторінці Вікторії на почесному місці є закріплене відео із тим, як їй вручають орден. І це спекуляція, яка вказує, що цей орден є державною нагородою. На обкладинці Reels та у описі можна прочитати «Вручення Державного ордену Берегиня України». Цю почесну державну нагороду я сьогодні урочисто отримала.
Національне відзначення, яке здійснюється під патронатом президента України Володимира Зеленського. Неймовірно приємно переживати ці почуття. Тримаю в руках орден, диплом, грамоту, книгу, де також відображена і моя біографія. На високому державному рівні відзначено мою професійну діяльність як лікаря-рентген України. Мій проєкт безкоштовної діагностики військових та волонтерські проєкти гуманітарної допомоги, де я безпосередньо беру участь. Орден символізує красу, силу та мудрість українських жінок, національний символ міцності, нашої відданості і праці на користь людства. Щиро дякую, ваша лікар-рентген, а тепер вже й офіційно берегиня України Вікторія Чабаненко.
Щиро дякую за таку нагороду та відзнаку. Для мене дуже почесно тримати орден та відзнаку Берегиня України. Всі жінки, ви всі берегині, ви всі матусі, всі несете мир та злагоду. Я, як берегиня, відчуваю відповідальність нести любов та мир. Дякую, дівчата, що захищаєте нас. Слава Україні!
Орден Берегиня України – це не державна нагорода. На сайті організації, яка видає цей орден, так і вказано, що це українська недержавна нагорода, запроваджена за ініціативою У І В Ц «Галактика» та народного депутата України Олександра Олександровича Марченка, колишнього свободівця, а згодом учасника Європейської солідарності. Що таке У І В Ц «Галактика»? Це інформаційно-видавничий центр, який в першу чергу надає послуги з видання іміджевих статей та альманахів. Ну, тобто, ви зрозуміли, замовні статті, джинса, розхвалювання тих, хто заплатив, і просування в медіа. Мабуть, саме тут Вікторія замовляє свої іміджеві статті про себе, яких є дуже багато в інтернеті. І, можливо, саме фахівці з цього центру порадили їй внести себе до міфічного списку топ сто унікальних людей світу. До речі, ви знали, що існує рейтинг топ вісім мільярдів унікальних людей світу? Тому що ми з вами теж є у ньому, адже ми всі унікальні. Так от, про цей орден вона тепер пише у кожному своєму флаєрі рекламному, адже вона публікує, анонсує, коли вона буде в Києві, якого числа вона здійснюватиме прийом. Хоча, мені здається, вона здійснює прийом постійно в Києві і інколи в Запоріжжі. І просто оцей от орден використовується як чергова регалія, яку можна наводити якісь досягнення. Ну от ви подивитесь на ці заяви, на ці відео і скажете, що це просто якийсь делулу контент, ну, хай собі самовиражається людина. Хто на це поведеться і хто віддасть свої гроші.
Але давайте ми подивимося, хто ведеться на цей контент. Ось хто цікавиться її послугами. Це той випадок, коли літні люди не витрачають гроші і роками їх відкладають, щоб потім витратити ось так, на ось такі послуги.
Доброго часу! Дітей від якого віку приймаєте? Вік не має обмежень.
Вони, побачивши одне відео з якимись незрозумілими заявами про рентген, зір, просто, знаєте, Кашпіровський на мінімалках чи вже на максималках, тому що це рівень набагато вищий, ніж Кашпіровський. І вони просто побачили це одне відео і вже готові записатись на консультацію. Питають про вартість, питають, як до вас потрапити. Ну, чому вони це роблять, ми з вами якраз таки зараз і поговоримо. Мені скажуть, що отака погана реклама – це теж реклама, і я просуваю послуги цієї жінки. Але насправді це не реклама, це моє реальне щире здивування, коли я побачила це, мої наївні погляди не могли припустити, що таке ще дійсно буває. Хоч у мене є не одне відео про магічне мислення, про делулу мислення і чому деякі вразливі люди на це продовжують вестися. Просто одна справа, коли це якісь езотеричні вчення, навіть релігійні вчення. Вони бувають дуже корисними і помічними, коли є тривожність, з якою ви не можете впоратись, коли різні ритуали, езотеричні, магічні, якісь там релігійні, вони допомагають вам проходити через тяжкі часи. Вони дають вам сенси. Це, з одного боку, навіть добре. Але зовсім інша справа полягає в тому, коли лікарка, як вона каже, за медичною освітою, говорить вам, що вона сканує вас очима і призначає вам на підставі цього лікування. До речі, ось як відбувається прийом у Вікторії.
Як проходить прийом? Вікторія сканує вас поглядом і дає заключення щодо стану всього вашого організму. Для наочності вона показує пацієнтам сторінки із пе де еф-файлу медичної енциклопедії з ілюстраціями, що має переконати пацієнтів у ефективності такого лікування.
Я думаю, що ви як мінімум можете перевірити, на кого підписані ваші дорогі бабусі і інші ваші родичі, які перебувають у такому вразливому стані, коли вони готові довіритись ось таким спеціалістам. Вікторія веде лише очний прийом. У кожному пості наголошується і в коментарях відповідається, що прийому онлайн немає. З одного боку, це навіть добре, тому що якщо б вона вела онлайн прийоми, то набагато більше було б у неї клієнтів і набагато більше людей потрапили б в цю пастку делулу лікування, яке, можливо, б зашкодило їхньому здоров'ю. Але давайте ми задумаємося, чому вона веде лише очний прийом. Хіба вона не може вести по зуму? Але очний прийом дозволяє таким спеціалістам налаштовувати маніпулятивну атмосферу. Ефект особистого впливу. Очний прийом дозволяє створювати емоційний вплив на пацієнта. Люди легше вірять в чудо, коли знаходяться в спеціально підготовленому просторі, де все налаштовано на психологічний вплив. Ви навіть можете побачити реакцію цих зірок, які
отримали, мабуть, за цю рекламу якісь кошти. І вони якось так поводяться дуже щиро, вони реально вражені тим, як Вікторія просканувала своїми рентгенівськими очима їхнє тіло. Ось така маніпулятивна атмосфера може включати театралізацію. Хоча я не знаю, як ведеться саме прийом у Вікторії, що вона говорить конкретно, але, можливо, вона використовує невербальні методи, жести, тон голосу, погляд, які важче передавати онлайн. Якщо ви подивитеся на те, як вона розповідає щось на камеру, може здатися, що вона має дуже цупкий погляд, і інколи це може навіть якось допомагати переконувати людей. Можливо, Вікторія не веде онлайн-прийом, тому що через якісь там засоби зв'язку її могли б звинуватити, що вона шахрайка, адже вона не може побачити людину через ось такий екран. Під час прийому онлайн людина, пацієнт, може перевіряти інформацію, там, скажімо, на комп'ютері і звіряти з тим, що говорить лікарка Вікторія. А от коли людина в кабінеті, їй вже складніше взяти телефон і при Вікторії перевіряти якісь відомості. Хоча мені здається, що пацієнти Вікторії – це не ті люди, які займаються факт-чекінгом. Можливо, ось такий прийом ведеться також офлайн, саме для того, щоб лікарка отримувала платежі готівкою. Самі розумієте, для того, щоб не було доказів отримання коштів. Тим паче на сторінці не вказані ціни за ці послуги. Ну і не варто забувати такий аспект, як створення дефіциту. Лише обрані можуть записатися до Вікторії. І навіть запрошені зірки вказують, що дуже важко було записатися, тому що в неї прийом повністю розписаний.
Это уникальнейший человек, записаться и попасть к которому крайне сложно. И, наконец-то, у меня и у Виктории совпали графики, что она приняла меня в Киеве.
Це підвищує відчуття ексклюзивності, а отже і ажіотаж. Особливо часто до таких спеціалістів звертаються люди у відчаї. І це дуже сумно. Коли доказова медицина не допомагає, люди хапаються за соломинку, вони перебувають у стресі, відповідно, ними легше маніпулювати. Здавалося би, ми маємо інтернет, у нас сьогодні є такі можливості, нам доступні всі книги світу, ми можемо перевіряти інформацію просто за лічені секунди. То чому такі спеціалісти існують і користуються попитом, ніби зараз середньовіччя? Справа в тому, що чим більше у нас є інформації, тим більше у нас є дезінформації. Соцмережі негативно впливають на наш мозок. Є такі поняття, як brain rot, я думаю, ви знаєте, що це. І ось такі короткі відео, де чудо-лікарка розповідає, як вона сканує вас своїми рентгенівськими очима, сприймаються якось легше, і ніхто не читає якісь там медичні документи, якісь дослідження, де сказано про реальні методи лікування. Довіру особливо вразливих людей підсилюють відомі особи, які рекламують ці послуги, вказуючи на власний досвід, який є позитивним. Не забувайте, що люди сьогодні є дуже вразливими в умовах війни. У кого були тригери,
Вони під час війни загострились. Багато хто набув нових тригерів. Відповідно, люди шукають швидких та ефективних рішень і прагнуть набути відчуття контролю. Також існує дефіцит довіри до офіційної медицини. Люди говорять про корумпованість державних чи комунальних установ і про дороговизну приватних клінік. Але от гроші на таких спеціалістів вони знаходять. Мені здається, їм важливіше, щоб з ними говорили дуже лагідно, і тому вони несуть гроші таким фахівцям. У чому полягає небезпека такого лікування? Я думаю, відповідь очевидна. Людина втрачає час, відмовляючись від реального доказового лікування. Але замість аналізів чи виконання приписів лікарів, люди вирішують піти до таких спеціалістів, щоб вони їх просканували очима і призначили їм якесь вигадане лікування. Люди, у яких є проблеми зі здоров'ям, витрачатимуть свої ресурси, свій час та гроші на ось таке лікування. І коли вони вже заплатять Вікторії, у них може не виявитись коштів для нормального лікування, якщо і коли лікування, призначене Вікторією, не допоможе. Ось такі методи також підривають довіру до доказової медицини. Якщо людина одного разу повірила в чудо лікування, то вона може надалі відкидати наукові методи, навіть коли її стан буде критичним. І особливо важливим аспектом є те, яку моральну відповідальність має нести така лікарка, спеціалістка, коли говорить, що вона приймає військових безкоштовно. Ви собі лише уявіть, у якому стані перебуває військовий, що повернувся із зони бойових дій. Можливо, є якісь проблеми з фізичним здоров'ям або з психологічним. І якщо він піде до такої лікарки, вона може лише погіршити його стан. Хоча мені здається, що вона просто не записує військових, що я дуже сподіваюся, адже у неї розписані всі платні консультації. Ви можете мені сказати і написати, що в нас вільна країна, вона не порушує законодавство, хоча здійснює лікувальну діяльність, яка явно не вписується у протоколи, затверджені Міністерством охорони здоров'я. Є цілий ряд статей, які вона може порушувати під час такої діяльності. Звісно, кваліфікацію мають робити уповноважені особи. Але також запитайте себе, чи хотіли б ви, щоб ваші рідні люди зверталися за допомогою до такої спеціалістки, якщо у них дійсно щось трапилось зі здоров'ям. Чекаю ваших коментарів, що ви думаєте про ось такі методи лікування. Дуже цікаво буде це все почитати від вас. Дякую, друзі, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки та переходьте в мої соцмережі.